Добрий день, мої підписники! Сьогодні зробимо тертий пиріг з варенням. У мене малинове варення, додаю крахмал і трошки підігріваю, розмішую. До борошна додаю сіль та склянку цукру, а також пів пачки маргарину та 1 столову ложку смальцю. Спочатку перемішую ложкою, а потім переминаю вручну. Але недовго, бо це тісто пісочне не любить довготривалого переминання. Всі інгредієнти мають бути дуже холодними, охолодженими або щойно з холодильника. Тоді вийде якісне пісочне тісто. Потім, як перемнула, додаю 2 жовтки. І знову переминаємо. Скатуємо тісто, ось так, як у мене вийшло. Ділимо його на 2 частини, одну трошки більшу, одну трошки меншу. І кладемо його до холодильника у целофанових пакетах. Окремо збиваємо 2 білки, які в нас залишилися. До них додаємо цукру, за смаком я додала. Але в мене вони добре не збилися, бо трохи попав жовток сюди. Далі на вистелений пергаментом лист ми натираємо на терці тісто, те, що було більший шматочок. Потім розправляємо ручками, робимо такий пласт. Викладаємо на нього варення. А потім додаємо взбиті білки, але вони в мене не взбилися, але теж добре вийшло. І натираємо зверху другим шматочком, те, що був поменше. Ставимо в духовку, розігріту до 200 градусів на 40 хвилин. Охолоджуємо пиріг до кімнатної температури, а потім розрізаємо його на квадратики.
Дуже смачний пиріг вийшов, буду пробувати ще з іншими видами варення. Підписуйтесь на мене.